Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium. Ми неодноразово вам казали про те, що співпрацюємо з виробниками лише якісного обладнання. Саме таким виробником є компанія Cooper and Hunter, а ми є офіційним дилером. Отже, в даному огляді надамо вашій увазі серію Veritas від компанії Cooper and Hunter. Приділимо увагу її перевагам та розповімо про гарантію. Що ж, почнемо. Кондиціонери від компанії Veritas оснащені C H сім Sky Technology. Це комплексна система фільтрації завдяки семи фільтрам широкого спектру дії. Ще додатково є C H Smart Ion Filter – це технологія глибокого очищення нового покоління. А завдяки Wi-Fi модулю, що встановлений на дані кондиціонери, є можливість керувати ними з ваших гаджетів, наприклад, мобільного телефону чи планшету. Присутня також технологія очищення внутрішнього блоку. А технологія iFeel дозволить контролювати температуру з точністю нуль цілих п'ять десятих градуси. Самі кондиціонери працюють від мінус п'ятнадцяти до плюс сорока восьми градусів. Друзі, важливий момент, купляючи кондиціонер в офіційного дилера компанії Instrumentarium та замовляючи його монтаж спеціалістами, що мають сертифікат Cooper and Hunter Center, ви отримуєте доступ до п'ятирічної гарантії за умови щорічного обслуговування. За якісним підбором кондиціонерів звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю підберуть вам саме те, що необхідно. Подякував та побачимось!